Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду звати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи і перше кохання.
Любі вчителі, ми вдячні вам за все, що ви для нас зробили, за витрачені нерви, за ваше терпіння. Дякуємо, що вчили нас. Ви дуже класні та залишитесь в нашій пам'яті надовго.
Шановні викладачі, прийміть нашу щиру вдячність за те, що ви всі ці роки ділились з нами цими знаннями і робили їх не тільки корисними, але й прикольними. Дякуємо вам велике за вашу підтримку, коли в нас були і вдачі, і невдачі.
Дякую вам за безсонні ночі, які ви провели, перевіряючи наші зошити.
Я дякую нашим вчителям за те, що виростили нас і провели у доросле життя.
Дякуємо, що підтримували нас.
Дякуємо, що терпіли нас.
Дякуємо, що вірили в нас.